Вже зранку другого президента і водночас шанованого земляка Леоніда Кучму на кордоні району зустріло керівництво району з хлібом, сіллю і наша знімальна група. А після одразу в музичну школу, де гостя вже чекали з нетерпінням. Про те, що колись в районній музичній школі навчатимуть дітей музиці на найкращому музичному інструменті в світі, не мріяли ніколи. З натуральної деревини, виблискуючи новенькою білою фарбою, піаніно компанії Steinway енд Sons захопило юних музикантів і їхніх вчителів. Маленьку п'єсу самого Моцарта вперше на цьому інструменті зіграв для всіх присутніх Богдан Ферук. Концертмейстер Володимир Рахманов відзначив неповторність подарованого інструменту та подякував Леоніду Даниловичу за неоціненну роботу з відродження культури України.
Есть такая песня, может, вы все ее помните. Есть одна у летчика мечта – высота, высота. Ну, наверное, без хорошего летательного аппарата ни один летчик никакой высоты не достигнет. Вот так и мы, музыканты. Без хорошего инструмента какая может быть высота? Сегодня у меня большой день. Я первый раз в жизни играю на пианино S X Steinway. Первое впечатление, ну просто потрясение. Мне такое, такое впечатление, будто у этого инструмента душа. У него есть свой голос, неповторимый, красивый. У него есть свой тембр. У него, он может шелестеть, как листва. Он может дышать, как ребенок. Он может петь, как хороший вокалист. Он может грохотать, как буря. И в этом ему равных, наверное, нет.
Вдячність за подарунок висловили й директор музичної школи Людмила Бунак.
Я хочу від себе особисто, від дітей, батьків, громади міста, від інтелігенції, педколективу нашого подякувати вам за столь чудовий інструмент, за те, що ви підтримуєте молоде покоління музикантів, за те, що ви допомагаєте розвивати культуру і мистецтво на Україні і в своєму рідному Новгород-Сіверському краю.
Невеличку концертну програму для шанованого гостя та присутніх підготували викладачі та юні музиканти на знак вдячності. Деякі мелодії виконали і на новому піаніно. Загалом благодійним фондом України, який створено Леонідом Кучмою для підтримки обдарованої молоді країни, таких інструментів закупили аж сімдесят п'ять. Їх отримали музичні навчальні заклади всієї України, по два-три на кожну область.
Леонід Данилович, сьогодні ви зробили дуже чудовий подарунок нашій школі. Всі вам дуже вдячні, ну і ми також приєднуємося до цього. А скажіть, будь ласка, за яким критерієм відбирали музичні навчальні заклади?
По-перше, там, де в областях є переможці конкурсів, які виступали від імені фонду, як стипендіанти фонду обов'язково. Тобі ж ми Музичних школ багато, але ті, які дають <laughs> на, на, на виході, вибачте, товар гарний, обов'язково такі школи підтримували.
А чому саме сімдесят п'ять?
Теж, що таємниці. Мені ж в прошлому році було сімдесят п'ять. Хотілося так своє життя відмітити якоїсь події такої, яка була знакова і духовна, і помітна. Це найкращий інструмент, який є на білому світі сьогодні. Так що хай діточки <laughs> навчаються на доброму інструменті, бо всі кажуть, якщо дитина з дитинства починає на класному інструменті грати, на любому, так потім вона і розвивається зовсім по-іншому. А на цьому не можна грати погано.
Не могли ми при такій нагоді обійти політичну ситуацію в нашій державі.
Будемо сподіватися, що все-таки президент разом з парламентом знайдуть порозуміння і виберуть найбільш такий шлях, більш приємлемий для всього суспільства.
Ну, така є надія.
Бо насамперед всі зрозуміли, що треба переходити, знову повертатись до моделі парламентсько-президентської республіки, де і парламент, і уряд відповідальні перед країною, а не так, що ми збоку, наша хата з краю, я нічого не знаю. Так, по такому принципу сьогодні парламент працює. А треба від ці-, від цієї системи відходити.
А можливий розпуск парламенту?
Ні, я думаю, що це недоречно ні з якої точки зору. Знову кинути країну цю виборчу кампанію, вона ж, вона ж нічого не дасть. Треба спочатку вирішити проблему Конституції, а потім вона.
Це першочергова конституція, так?
І, і буде, да. Я думаю, що це першочергове. І президентські вибори достроково не треба. Рік залишився до цього самого, до вибору президента. Що чешеться у когось, так уже захочеться цю посаду. А тим більше, якщо переходимо на модель дві тисячі четвертого року Конституції, там трошки раніше вибори повинні бути. Повинні. Але все треба вирішувати, в тому числі в парламенті, в правовому полі.
Традиційно цього ж дня Леонід Кучма відвідав малу батьківщину, поспілкувався з односельцями, поцікавився їхніми проблемами, помолився у храмі та побував на могилах рідних.